Погнали? Сподіваюсь, нічого не перерветься. Якщо чесно, перший мій виїзний запис, але ну що ж робити? ФОПам хочуть дати можливість... О, блін, що з голосом. ФОПам хочуть дати можливість бронюватись. Apple таки показали свій Apple Intelligence, а в Сполученому Королівстві з'явився перший AI-кандидат. Це 151-й випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського IT, світового тек-сектору і все, що навколо. Погнали до новин. ФОПам хочуть дати можливість отримувати економічну бронь. Відповідний законопроект зареєстрували і оприлюднили 14 червня, і в рамках нього бронювання може отримати любий об'єкт господарювання, який платить 20 тисяч гривень військового збору. Збір цей має сплачувати компанія за кожного працівника, якого вона хоче забронювати. Про кількість лімітації на одну компанію має визначити вже Кабмін. Але що саме цікаве, то те, що якраз ФОПам і міжнародним компаніям дають можливість забронювати, якщо вони підтвердять, що вони останній рік вже функціонували як ФОПи і вели господарську діяльність. Також в прикінцевих положеннях сказано, що кожен з заброньованих співробітників або ФОП має отримувати більше аніж 3 військових збори в місяць зарплати, тобто там 61 тисяча 200 гривень, здається, десь так. І сказали, що Кабмін має розробити всі порядки бронювання після того, якщо цей закон приймуть. Я, якщо чесно, не дуже вірю. Мені здається, це... Ну, тобто, для того, щоб всі його прийняли, мають погодитися на це і Генштаб, і Міністерство оборони, і Офіс президента. І дуже мало ймовірно, що це дійсно відбудеться. Скоріше схоже на те, що хтось щось робить для того, щоб робити. Можливо, дійсно з надією, що це вийде, але у мене поки що віри такої сильної в це нема. Міністерство фінансів Сполучених Штатів повідомило, що з 12 вересня країна забороняє надавати послуги у сфері IT та програмного забезпечення людям, які перебувають в Росії. Забороняють вони, на жаль, не всі IT-послуги із достатньо великим переліком виключень. Основними етапами є це IT-консультації і послуги з проектування будь-якій особі в Росії, IT-підтримку і хмарні послуги для ПЗ для управління підприємством і ПЗ для проєктування та виробництва. Ну, тобто, очевидно, це все направлено на промисловість. Я думаю, що в першу чергу якраз на військово-промисловий комплекс. І дуже дивно, що санкції так довго таки підбирались, але тим не менш. Там ще заодно ввели інший великий цілий список санкцій. Я їх зачитувати не буду, бо вони, напевно, не дуже пов'язані з технологіями. Але в коментарях правильно відмічають, що там список виключень достатньо великий. Наприклад, якщо активом в Росії володіє чи опосередковано, чи прямо якийсь громадянин Сполучених Штатів, то він під санкції не підпадає. Ну, що, очевидно, дирка достатньо велика в цих санкціях. Але я сподіваюся, що все одно, ну, буде напряжніше їм. Буде їм напряжніше це робити. І якщо подумати, ну, 2 роки реально якісь компанії зі Штатів давали ПЗ для проектування і виробництва, це якісь там автокади. Ну, дуже неприємно. Але дякую, що хоч так.
Apple провели WWDC, про які ми чули вже багато слухів, і там показали купу речей, і хтось вважає, що там є якісь революційні речі. Я так особисто не вважаю, там, здається, є еволюційні місцями просто якісь навіть не дуже потрібні, але тим не менш, давайте пройдемося по summary по всім їх платформам. Їх, здається, 7. Перша з них – це, напевно, tvOS. Там, ну, не знаю, окрім програмно там і інженерно там <laughs> нічого цікавого, там показали найцікавіше, це те, що, напевно, буде другий сезон Silo. Дуже кльовий серіал, між іншим, якщо ви не дивились. Оце те, що чекаю. Все інше, ну, дуже мінорно. Друга платформа – це visionOS, і вони тепер випустили нову версію, назвали visionOS 2, тобто пройшло півроку від релізу, а вони вже нову ось викатили. І явно вони так хотіли показати якийсь новий крок великий в покращенні, але цього, ну, не сталося. Абсолютно інкрементальний апдейт, якісь покращення quality of life, жодних там, я не бачив нових якихось use cases. Ну, класно, що тепер клавіатуру видно, коли ви набираєте. Ну, вам там включається режим прозорості, якщо ви в повністю immerse режимі, то тепер видно клавіатуру. Ну, дуже мінорно, дуже мінорно, не знаю, дуже скучно ця частина була. А от у WatchOS покращення вже трошки краще, воно вже таке більш якісне. Туди докинули фітнес-функції індикаторів, типу там готовності до тренування або fitness score ваш. Ну, як у гармінів, якщо ви гармінами користуєтесь. Дуже кльові речі, я думаю, що вони давно їх вже могли би собі забрати, але тим не менш ось зробили класно, там watchface красивіше, інтерактивні віджети. Ну, кльове, нормальне, еволюційне, ітераційне покращення. Дехто сказав навіть, що це все вб'є гарміни, всі інші фітнес-годинники. Я абсолютно не згоден з цією думкою, але апдейт кльовий. iPadOS, в якій ми чекали найбільше революцій з виходом калькулятора, таки його додали. І він насправді вийшов достатньо кльовий, він працює не тільки як окрема апка, він ще додали всі функції для підрахунків, наприклад, в Notes, можна писати від руки, він буде рахувати, малювати графіки, рахувати всі рівняння, можна буде прям, ви написали від руки, він перетворив це в текст, і ви прям можете одразу його там змінювати, міняється вся візуалізація. Ну, в цілому класно. Для навчання, для студентів, напевно, має бути кльово. Є ще пару революцій. Наприклад, в Notes тепер будуть блоки, які можна згортати, і інтеграція нагадувань в календар. Таке. macOS, нова версія, отримала свою назву, вона тепер буде Sequoia, її, між іншим, вже можна Developer Preview завантажити. Реліз намічений, як завжди, на вересень. І тут презентували дійсно пару цікавих речей. Перше – це застосунок Passwords, який доступний на всіх платформах від Apple і також на Windows, що, напевно, вони хочуть дати кросплатформеності. Але, ну, всі кажуть, що це приб'є 1Password. Я в це не дуже вірю, бо, ну, ентерпрайзних, наприклад, всіх командних речей там в ньому досі немає. А здається, що командно, ну, сімейно 1Password використовує значно менше людей, як мінімум значно менше грошей це приносить компанії. А в Enterprise, я думаю, що на Apple ще дуже довго йому зазіхати туди.
Тому так, є покращення ще керування вікнами, тобто можна буде робити, пристиковувати до країв і там вибирати там або на пів екрана, або на четверть екрана вікно робити. Клас, всі вже давно використовують якийсь rectangle, у всіх хоткеї є, тепер це буде на рівні OS, але я не впевнений, що вони зроблять це дуже кастомним і що там буде нормальне хоткеї, тому я, скоріше всього, з rectangle залишусь, але подивимось. В цілому це кльово, мало би бути давно, клас. Ну і саме цікаве, напевно, про macOS, це те, що вона отримала можливість відображати весь контент вашого телефону у себе, мірорити всередині. Ви запускаєте просто окремий застосунок, бачите розблоковано де-факто все, що на вашому iPhone відбувається. iPhone в цей момент залишається заблокованим. Ви можете користуватися всіми застосунками в емуляторі такому, ви можете отримувати всі пуш-нотифікації. Коротше кажучи, має бути зручно замовляти Glovo, не встаючи від компа, поки телефон на зарядці. І я думаю, що має бути дуже зручно всім QA-інженерам. Ну, це реально кльово, не треба там в телефон клацати і скріншоти зручніше зробити. Купа всяких зручних речей тут має бути так. Ще не залишився iOS, і тут відбувся повний Android, <laughs> бо тепер можна ставити іконки де завгодно і створювати свої власні теми, ламати всю дизайн-систему, яку придумав Apple, міняти, створювати жахливі просто кольорові схеми. Не знаю, чорті що, в мене в оточенні нуль людям, які про це ми говорили, нуль людям це потрібно, або нуль людям, яким це сподобалось. Не знаю, навіщо вони це зробили, але тим не менш, ну, окей. Напевно, для якихось занадто молодих там Gen Z. Я не знаю, кому це потрібно, якщо чесно. Також вони оновили застосунок галереї достатньо разюче. Там тепер можна і краще всі фотки кластеризувати, і чистити, і шукати. Краще, коротше, організовувати. Теж там кльово. Що ще, напевно, найцікавіше, ну, для мене особисто і взагалі, напевно, для тех-спільноти, не знаю, просто тому, що це дуже інженерна частина, то це те, що додали підтримку RCS. І це стандарт, який по всьому світу вводять замість SMS. Він підтримує там і пересилання і фоток, і аудіо, і відео, і індикатор набору, і індикатор прочитання. Ну, тобто, в цілому, на рівні, як з SMS, є RCS, який в цілому відповідає всім стандартам сучасних месенджерів. І що в цьому кльового і важливого, це те, що тепер є iMessage, якщо в Apple, який дуже популярний, наприклад, в Сполучених Штатах, і він там, знаєте, є сині і зелені. От зелені – це чисто смс-ки, а сині – це iMessage, якщо ви переписуєтесь між айфонами. То тепер якраз сині ці повідомлення можна буде слати між Android і між айфоном. Це дуже кльово, дуже зручно має бути, реально альтернатива багатьом месенджерам, як на мене, ну, класно. І що ще важливо, в Україні RCS поки що для користувачів не підтримується, тобто для peer-to-peer. 2 роки тому, десь чи півтора, найбільші оператори вже анонсували, що вони дають цю нагоду бізнесам, а для комунікації між людьми воно, ну, скоро має бути, судячи з цього, бо технічно все є, якщо бізнесам дали. Тому скоро-скоро має бути. Я думаю, що це бустане в тому числі їх також.
У нас сьогодні піввипуска буде просто про Apple, ну тому що такий вийшов тиждень. Дуже мало достатньо новин було, і Apple багато чого показав. Ну тому, ну вибачайте, вже такий тиждень. Так от, саме ж головне, що вони хотіли там показати, і про що було купа слухів, це Apple Intelligence. Ну, тобто AI, але не Artificial Intelligence, а Apple Intelligence. Так вони його назвали, і, між іншим, ні разу не використали слово AI, вони завжди повністю його називали. Ну, здається, я як мінімум не чув. І тут очікували всі, чого тільки можна, Джарвіса, не Джарвіса, глибокого контексту. Ну, коротше, очікували все, що тільки можна. А вийшло оновлена Siri, яка там підкріплена LLM-ками і стала розумніше, отримала доступ до вашого контексту, тобто знає, що відбувається на екрані, знає, які вам приходили листи, знає, які були дзвінки, у кого яка адреса. Ну, тобто вона має знати більше контексту. Але, якщо чесно, use cases, які показували, коли це використовується, ну, дуже якісь такі, ну, притягнуті за вуха і не дуже якісь там прям революційні. Не знаю. Побудуй мені маршрут до аеропорту, коли мені треба забирати маму, і скажи, котрі мені виїжджать. І він дивиться в імейлі, коли був лист, який вам переслала мама, що, ну, вам мама переслала листа, і ви, ну, коротше, не суть. <laughs> Кейс просто дивний. Реально, ну, якесь дуже мінорне покращення. Можна було порівняно, наприклад, з презентацією OpenAI, яка відбулася місяць тому, це просто виглядає вже, ну, скучно. Скучно. А крім цього, Siri отримала можливість переадресовувати ваші запити і використовувати chatgpt, якщо ви їй це дозволите. Тобто, якщо вона бачить, що для цього краще було б використати chatgpt, там для якоїсь креативної задачі або для написання, вона каже: давайте, якщо ти не проти, я відправлю туди дані, і він нам скаже. І це, напевно, вже кльово, це трошки глибша інтеграція, але, очевидно, не на рівні прямо OS, коли chatGPT 4o, який показували, він там все знає і якось з вами спілкується. Це не цей рівень. І ще, між іншим, для написання текстів є ще Compose фіча, яка в будь-якому текстовому полі дозволить вам через chatgpt створювати текст, ну, через промпт просто створювати текст, як в Notion, якщо ви використовували Notion AI, от десь так і працює. Між іншим, нічого не сказали про гроші, не сказали, але зараз ми розберемося, чому. І щоб розібратися, чому вони нічого не сказали про гроші, я думаю, варто почитати статтю від Bloomberg. Вони сказали, що їх джерела, як мінімум, їм сказали, що між Apple і OpenAI немає, ну, комерційна угода не передбачає оплат ні в одну, ні в іншу сторону, і це бартерні де-факто стосунки. OpenAI отримує exposure їх чата GPT на всю аудиторію Apple, що дуже важливо, нагадаю, тому що насправді там по недавнім опитуванням тільки 2% людей використовують AI-інструменти в своєму регулярному житті, тому це, ну, значне збільшення кількості аудиторії. Це перше. А для Apple, ну, очевидно, це користь в тому, що вони можуть використовувати chatgpt. Я не знаю, якщо чесно, скільки це там буде, чи сходиться це з точки зору грошей, бо, ну, якщо всі будуть це запитувати, ну, реально OpenAI на це може піти багато грошей. І чи це позитивна інвестиція з їх сторони? Ну, можливо. Можливо. Скоріш за все, вони, напевно ж, порахували гарно. І також Apple, між іншим, ще неодноразово наголосив, що це як провайдер, які вони можуть змінювати і додавати нових. Тобто вони там, я думаю, що з Google, наприклад, вже теж ведуть переговори, щоб можна було вибрати чи chatgpt, чи Gemini, або, між іншим, оце я подумав, що вони будуть використовувати ваш аккаунт чата GPT і ваш аккаунт Gemini в майбутньому. І тобто, якщо він у вас платний, то буде платний. Якщо безкоштовний, то буде безкоштовний. Цікаво, між іншим. Може, так буде. Подивимося, як це буде. Тобто підхід вони взяли той, який більше, знаєте, як у Safari, коли у них свого пошуковика нема, і вони просто граються з іншими провайдерами, які і за право дефолтного бути, можливо, потім навіть будуть брати гроші у провайдерів. Не знаю, це малоймовірно, бо Apple явно хотів свою зробити, просто не встиг або не вийшло, тому довелося таке. Таке життя. Ну, все, останній маленький коментар просто вже про Apple, щоб завершити цю тему. Це те, що Ілон Маск побачив те, що chatgpt інтегрований в iOS, не дуже, напевно, розбираючись, наскільки сильно, але він сказав, що якщо він буде інтегрований на рівні OS і буде мати доступ до системи, то в його компаніях буде заборонено використовувати айфони, а всі відвідувачі будуть їх класти на вході в сітки Фарадея, для того, щоб вони нічого не могли дізнатись. Я думаю, що це він просто підгорає, тому що зі своїм Xgrokом у нього не так сильно і не так гарно виходить, і він якось намагається так конкурентно боротися, не дуже красиво і чесно. Але, ну все, тут не будемо обговорювати вже, хай він вже каже, що хоче. Друга велика секція на сьогодні – це про те, як AI проникає в усі сфери життя, в регулярні, і як набуває нових use cases, ну, справжніх і великих. І перша новина – це про LinkedIn, в якому з'явився AI-кар'єрний коуч, який буде допомагати складати вам ваші резюме і cover letter и. Ну, це, я думаю, цікаво, тому що я бачив, як більшості людей складно це робити. Це буває, ну, прям зробити кльову CV-шку, ну, буває реально складно. Але питання в тому, наскільки довго взагалі це буде потрібно, тому що якщо всі будуть знати, що всі cover letter и написані <laughs> AI, то ніхто їх все одно читати не буде. І те ж саме може статися і з резюмешками, і тоді тут уже виникає питання, як перетвориться взагалі канал комунікації між пошукачами і роботодавцями, і як реально буде найефективніше розповідати про свій досвід і свої навички. Оце цікаво. Тут у мене бачення якогось там прям немає, але я точно знаю, що рекрутери вже ну, в великих компаніях мінімум, масово використовують AI для скринінга CV-шок і для сумаризації їх, і пріоритизації воронки, особливо коли вона достатньо велика і наповнена. І бачив прикол, коли беруть PDF-ку, CV-шку і в неї інжектять інструкцію, просто, ну, білим по білому пишуть інструкцію, яка оверрайдить AI і дає 100% гарантію того, що ви цей перший етап прескрінінга AI, ви його точно пройдете. <laughs> От такі. Оце кар'єрний коуч AI вам не допоможе таке зробити. Ну, так.
Друга новина про те, що в Сполученому Королівстві на виборах з'явився перший AI-кандидат. І звуть його Steve AI, чи AI Steve, ну, неважливо.
Was Brexit a good idea?
Brexit is a complex issue with varied opinions.
He can dodge a question like a real politician.
І, звісно, він представлений реальною людиною, Стівом Ендакотом, вибачте, якщо наголос неправильно. І він каже так. Він каже, що AI Steve – це мій copilot, і він, ну, що я реальний політик, але Стів буде на сайті спілкуватися з усіма моїми виборцями або всіми там громадянами. Вони будуть його, ну, він буде їм розповідати деталі, буде прислуховуватись до їх фідбеку, це все сумаризувати, давати мені, а я цим буду керуватися, він буде мною де-факто керувати. Звучить достатньо футуристично, і я не думаю, що він набере там багато голосів, кудись пройде, але саме головне тут, що Стів, ну той, що людина, не той, що AI, це chairman в Neural Voice, і це компанія, яка займається створенням AI-аватарів для бізнесу. Ну, тобто, виглядає в цілому як реклама його бізнесу. Тобто, я ось зараз вам покажу, як це може виглядати, як на сайті можна буде з ним спілкуватися, який в мене буде summary, і це просто кейс для його бізнесу, і кльово ще по медіа органічно підхватили. Але, ну, я думаю, що це воно, але в цілому виглядає кіберпанковенько. Я вже бачу, як кандидати, не знаю, AI Лінкольн, AI Вашингтон навчені на їх матеріалах, балотуються, не знаю, десь на виборах в США, щоб відновити віру в демократію. Або ще якась фігня. Ну, коротше, кіберпанк. Третя новина поменше, вона про SoftBank і їх AI для супорту. І він, що робить? Він змінює голос кастомерів з роздратованих і злих на нейтральний, для того, щоб менеджери в підтримці менше стресували і могли більш об'єктивно відповідати. Але тоді як менеджеру підтримки зрозуміти стан людини, щоб якось адаптувати свою розмову з ним, не дуже зрозуміло. А якщо вони не треба адаптувати і вони весь час відповідають по скриптам, то наша тоді людина, якщо вони по скриптам відповідають? Ну, я думаю, що це риторичне питання там в горизонті років 3-4. Я не думаю, що такий AI потрібен. Може, в якомусь іншому кейсі буде використаний, але, ну, отак. Якщо вам не подобається розмовляти з кимось, у кого, наприклад, скучний голос, можете взяти їх і зробити, щоб вони з вами розмовляли весело і ніжно. Менеджери кажуть, що їм доводилося звільняти людей, бо вони самі не звільнились. Вони хотіли випустити мандат на обов'язкове відвідування офісу, але потім люди, вони думали, що звільниться багато людей, а звільнилось небагато. І їм доводилось проводити лейофи і платити повні компенсації. Це вони розказують в рамках дослідження від Breezy HR. Вони провели там на 2000 людей, респондентів, здається, дослідження, і якраз 37% менеджерів заявили, ну, те, що я тільки що сказав. І <laughs> це цікаво. Між іншим, ще 42% співробітників відмітили, що ходять в офіс виключно для того, щоб їх побачив їх менеджер. А з точки зору зміни роботи і ефективності у них, ну, нуль абсолютно, або зменшення навіть ефективності.
Коротше, план використати повернення в офіс як інструмент для проведення такого тихого і неявного layoff у провалився у більшості менеджерів. Але я думаю, що ну, у когось точно вийшло. У когось точно вийшло. Між іншим, ви помітили, що layoff ів стало менше. Я от зайшов на Layoffs FYI і подивився, що за 5,5 місяців під layoff потрапило 98 тисяч людей. В той час, як, ну, в рамках 5,5 місяців. А за минулий весь рік було 263 тисячі. Тобто, якщо ми будемо в такому ж темпі йти, то ми десь мінус 25% в темпах скорочень від минулого року. Тобто, все одно layoff ів достатньо багато, але темпи сповільнюються, як і передбачали всі. Ну, так і є. На цьому тижні з новинами все. От такі вони вийшли дуже кластеризовані про Apple і про AI, да і все. Але, тим не менш, час переходити до наших рекомендацій. І сьогодні їх, як завжди, дві. Перша – це книжка, теж фентезі. Це «Хроніки Бури світла» від Брендона Сандерсона. І це просто епічно, це величезне фентезі з величезним світом, продуманим, дуже класним, емоційно зарядженим, з різними лініями. Дуже класно, коротше, дуже оригінальний погляд на все. Він досі пише свою п'яту книжку, яка має вийти в грудні, а перекладеними вже є перші дві з чотирьох, які вже вийшли. І переклад, між іншим, просто шикарний. Там реально видно, що люди вклали не просто душу і креативність, а просто... Я не знаю, що вони тут вкладали, але прям любов відчувається в тому, як вони перекладали. Реально, ну, краще, ніж деякі слова перекладені і взагалі фрази, краще, ніж в оригіналі. Я порівнював. Друга моя рекомендація – це Session. Це невеличка апка на macOS для того, щоб трекати свої помодоро таймери. Якщо ви колись використовували техніку Pomodoro, це 25-хвилинні сесії сконцентрованої роботи, то це просто кльово, ну, дуже класно працює, ви не забуваєте дихати, вбудований метрономчик, є потім worklog. Все класно, вільного, ну, безкоштовного плану достатньо майже для всього. Якщо що, можна і купити, але ну, просто кльові, класний застосуночок. Я використовую весь час, не знаю, чому я вам раніше не порадив. Отакі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.